Станція метро Житомирська на околиці столиці. Звідси від'їжджають автобуси у найближчі села, ну і, власне, на сам Житомир. Проте найпопулярніший маршрут останніх тижнів – Боярка. Там працює нова карусель – земельна. Соціальна мережа ВКонтакті рясніє привабливими пропозиціями. Наприклад, ви можете отримати сотню-півтори гривень за кілька годин нічого не робіння. Все, що потрібно, приїхати на Житомирську з паспортом та ідентифікаційним кодом, з'їздити групою до нотаріуса та написати кілька заяв на отримання двох гектарів землі і на передачу прав на неї третій особі. Вам за це сто п'ятдесят гривень. Як можна пройти повз таку можливість? Кілька днів ми двома знімальними групами спостерігали за цим людським караваном. І, зрештою, вирішили спробувати і собі. Партії на Житомирській починають формувати з восьмої тридцять ранку. Людей, які приїжджають, збивають у групи і синім мікроавтобусом відправляють у Боярку до нотаріуса. Керують натовпом кілька координаторів, зокрема Дмитро Шевченко. З ним ми й домовляємось про зустріч. Ще троє-четверо людей – спостерігачі. Вони не втручаються у процес, але стежать, щоб усе йшло за планом.
Ось сіра шапка, біла куртка, він прикритий майже машинами, але видно, що він в білій куртці. Зараз крутить головою. Сіра шапка, за чорними машинами. Оце він, гарно його візьме. Це другий. Це їхній. Значить, іще поряд з ним теж. І Діма поряд. Бачиш, ці троє?
Десята ранку. Автобус вже повіз першу партію в Боярку. Поки чекаємо на його повернення, Діма пояснює правила гри.
Что делать?
Так, що, да, що ви робите?
А, вы не в курсе? Переоформление земельного участка.
И что делать?
Написать заявление, хочешь получить передачу земель.
Да. Да.
Второе заявление, что ты передаешь этих десять часов. Сейчас э, ждем маршрутку, она, наша маршрутка, она отвозит туда. Вот, вы дальше делаете, привозит обратно.
В нашій партії чотирнадцять людей. Діма незадоволений, вчора було більше. Протягом кількох тижнів у земельну карусель запускали по чотири-п'ять автобусів людей на день. За найскромнішими підрахунками, через карусель пройшло до півтисячі чоловік.
Мы повстречаемся с тобою на шансоне.
Стадо, себто, вибачте, партію, заганяють до кабінету нотаріуса. Найперший документ, який напишуть присутні – заява про передачу прав на два гектари землі такій собі Юлії Миколаївні Соколовій. І вже тільки після цього клопотання до Бориспільської райдержадміністрації про виділення цих гектарів. Зразки заяв, чистий папір і ручки. Усе готово до роботи. Помічник нотаріуса дає короткі пояснення. Хоча у партії, до якої ми потрапили, особливих інструкцій ніхто не потребує. Дехто бере участь у подібних оборудках не вперше.
Це можна один раз, да, робити?
Дают команду один раз, можно два раза, можно три раза. Сколько считается нужным, столько и нужно.
Важливо, щоб людина не була одружена, бо тоді її добровільну передачу землі може оскаржити в суді друга половина. Заяви заповнено, паспорти перевірено. Асистент по одній-дві людини заводить до кабінету нотаріуса оформити документи.
Все понятно.
Так, все зрозуміло.
Віктор так, да? Віктор прізвище. Юлія Олександрівна Парасенко. Подпись фамилия.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Автобус, який збирає нашу партію, одразу привозить нову. Тим часом знак оклику міняє приховані камери на відкриті. Йдемо дізнаватись у Руслана Бишевця, нотаріуса, що ж це врешті-решт відбувається. Людей в офісі не менше.
А що, а що треба, щоб відбувалося? Простий робочий день.
Нічого не знаю, нічого не бачу, каже Руслан Валерійович.
Ви багато на клієнтуру. У вас за сьогодні скільки? Десь сотня людей вже прийшла?
Ну, це розголошення нотаріальної таємниці, якщо ви не знаєте.
Ні. Кількість людей — це не розголошення нотаріальної таємниці.
Стойте, будь ласка, знизу і е, рахуйте, скільки в мене людей було.
Тож вже підрахували. Ну, десь чоловік сімдесят.
Ну.
А хто, а хто, а хто до вас їх так централізовано привозить?
Ну, ви хочете, що я вам офіційно. Ну, то питайте, я не знаю. Я при- приходжу на робоче місце, працюю, у мене є клієнти, що, що в цьому поганого?
Ну, погано в цьому те, що клієнти є фіктивними.
Ну як це фіктивно? Ось о людина сидить, спитайте. Людина, громадянин України, звернулася до мене як до нотаріуса.
Сама звернулася.
Ну сама, конечно, сама людина пише.
Ну, с помощью друга, друг как бы привел. Ну, в принципе, беседовали. Ну, давайте, ребята, вы уже сами тут поговорите.
Чего бояться, я же ничего не нарушаю. Я, я все в соответствии с законом делаю, ребят.
Те, що в сусідньому кабінеті його офісу з промовистою назвою «Кімната для розрахунків» десяток людей пишуть заяви про виділення землі, Бишевець не знає.
Що відбувається в кімнаті для розрахунку, вам абсолютно невідомо.
Мені невідомо, тому що ви бачили, де я знаходжусь.
Та невже ж привиділось? Заходимо до кімнати розрахунків. Ні, всі на місці. Чергова партія, вже четверта цього дня, саме заповнює папери.
А навіщо ви всі сюди приїхали?
Я б сказала.
А? Ну, скажіть, ну це ж дійсно цікаво. Що ви тут робите?
Занимаемся после университета.
На жаль, наш візит позбавив Руслана Валерійовича партії клієнтури, а студенток прибуткових позакласних занять.
Ребята, вы не все паспорт забрали. Подождите, а это вот... Черт, я потратила девять гривен, чтобы доехать сюда. Если бы я знала, я бы лучше в Киеве целый день бы за ней потратила.
Доки народ тікав, а працівники ховали документи, рятувати Бишевця взялись інші помічники, дуже реальні.
Не снимай меня, серьезно. Убери камеру.
Не двигайте, я же вежливо на вы.
Я тебе реально, убери камеру.
Это частная собственность. Это частный нотариус. Частный.
А вы сотрудник?
Это госструктура. Не снимай меня.
Это...
Вот объясните, бессмертный или что?
Саме цьому молодику, який представився Васею, працівники Бишевця передали денний здобуток у кілька десят довіреностей на землю.